Вітаю, колеги, з Днем пішої ходьби. другого жовтня традиційно є таке свято. Навіть попри чи поза залежністю від цього свята, я особисто, моя сім'я, мої підопічні у е, менторстві здоров'я, ми ходимо багато, бо це один із найліпших, таких найприродніших, найфізіологічніших засобів е, збереження та примноження фізичного здоров'я, психологічної складової здоров'я тощо. Ба навіть більше, в своїй соціальній діяльності, підприємницькій, науковій, педагогічній, я широко застосовую ходьбу і за будь-якої можливості кожного дня принаймні дві-три години ходжу. За цей час проходжу близько, ну, до десяти, мабуть, кілометрів. Тобто я не, не дуже поспішаю, не бігаю. З іншого боку, інколи навіть з дітьми ми проходимо за день і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і навіть вісімдесят та більше кілометрів. Ну, звісно, що це займає більшу частину часу нашого протягом дня. Прямо зараз ми теж на вилазці, як бачите. Тобто, взагалі ходьба є моїм власним і хобі, і засобом поліпшення здоров'я, і предметом наукових досліджень. Тобто, якщо у вас є зацікавленість у співпраці, ми, я особисто та весь наш колектив відкритий до цього. Будь ласка, звертайтеся, будемо співпрацювати. Щасти вам, будьте здорові!